Війна. Війна – це важка, кривава справа. Тому захищати Україну йдуть переважно мужчини. Але є серед них і жінки, навіть молоді дівчата, які, на жаль, також гинуть на фронті. Як от Лідія Гребенюк, яку хоронили 5 жовтня в Гороховому. Чин похорону тут відправляв священник Православної церкви України Василь Суп. І ось що він сказав про безневинно вбиту воїнку Лідію, яка твердо вирішила йти, захищаючи батьківщину. Вирішила.
Вона вирішила піти на війну. Вона вирішила піти на захист. Вона вирішила піти для охорони не хіба нашої країни, а кожного із нас. Ми низько схиляємо голови, тому що рішучих людей багато. Але коли жінки підписують контракт, коли дівчата, навіть не жінки, а дівчата, вони йдуть туди, де рятувати, допомагати, визволяти, спасати, захищати свою державу, всіх нас. Вона виконала найбільшу заповідь Господню, яка говорить нам про те, що більшої любові, чим покласти душу свою за ближніх своїх, немає.
Маючи бійцівський характер, дівчина ще в юному віці захопилася картингом, а потім стала членкиною байкерського клубу «Чопер Бразерс». Багато її друзів з клубу приїхало на похорон. По трасі байкери їхали за катафалком із тілом воїнки-героїні, а потім аж до самого кладовища. Там під час траурного мітингу з прощальним словом виступила секретар клубу байкерів Дарина Трішина.
Знаю як добру дівчинку, світлу, дуже вона завжди хотіла йти вперед, завжди за всіх була. І я скажу, що нехай Господь її простить за все. І вона була, я думаю, що зараз вона точно буде янголом, тому що такі люди тільки такими бувають. Ліда, ми тебе пам'ятаємо і будемо любити завжди.
Дуже зворушливо було те, як зустрічали жителі Кагарлика, особливо Горохово, захисницю героїню. Зразу, починаючи від Київської траси, вся дорога була встелена квітами, і на колінах стояло безліч людей.
Керівник місцевого господарства «Агробізнес» Григорій Куліченко вийшов разом зі своїми працівниками, аби віддати шану безстрашній воїнці Лідії Гребенюк. Чин похорону розпочали біля будинку, де проживають батьки загиблої, а потім на кладовищі, де траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов.
Від рук ворога загинула молода дівчина. Дуже важко говорити і підбирати слова. Єдина дитина в сім'ї Лідія Гребенюк.
Над могилою загиблої пролунав військовий почесний салют, звучав гімн України. Вічна пам'ять і слава захисниці України, солдату Лідії Гребенюк.
Дай же і, Господи, Царство Небесне є, Царство Небесне і вічний покой. Дай же і, Господи, Царство Небесне, життя безкінечне і вічне покой, вічне пам'ять, Царство Небесне. Новопреставленому захисниці воїни Лідії в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Знову Кагарличина в жалобі. Від рашистських загарбників загинув житель Кагарлика Олександр Темченко. Цього дня, 7 жовтня, плакала природа, плакали люди, стоячи на колінах у живих коридорах, в центрі Кагарлика, потім біля будинку, де народився Олександр, там зупинявся траурний кортеж, і аж до самого будинку стояли люди, до будинку, де до війни жив загиблий герой. Тут і на кладовищі по вулиці Лісовій чин похорону здійснював священник Православної церкви України Юрій Король. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав, що Олександр Темченко був мобілізований 29 квітня 2024 року, а загинув 1 жовтня. Було йому лише 41 рік.
Сьогодні ми на цьому траурному мітингу попрощаємося навіки з кагарличанином, який віддав своє життя за рідну Україну, за кожного з нас.
Хоронили героя з військовими почестями, грав духовий оркестр, лунав салют.
Майор Сергій Решетник, старший офіцер другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, вручив прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя, дружині Олександра.
Президента України від імені Головнокомандуючого Збройними силами України прошу прийняти цей прапор як символ держави, за яку боровся і загинув ваш.
У понеділок, 7 жовтня, відбулося засідання виконавчого комітету, на якому було розглянуто понад два десятки питань. Насамперед було ухвалено рішення про початок опалювального сезону 2024-2025 років. Він розпочнеться 15 жовтня, але за потреби будуть вноситися корективи залежно від температурних умов. Це стосується перш за все дитсадків, лікарні. Пряма мова Кагарлицького міського голови Олександра Панюти з цього приводу.
Якщо буде потреба і будуть звернення, ви подивитесь, що температурний режим, він дійсно нижче 16 градусів, ми будемо розпочинати для таких установ опалювальний період раніше 15-го, раніше.
Виконком прийняв рішення по питаннях, які подала Комісія захисту прав дитини. Традиційно впорядковано кілька поштових адрес. Одне з рішень стосувалося надання дозволу на харчування дітей за рахунок коштів міського бюджету.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської повідомила про 114 заяв і повідомлень від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад, які зареєстровані в поліції за тиждень. Зафіксовано пожежу в Ходорові, сумним наслідком якої стала загибель власника будинку 81-го року народження, а попередньо встановлена причина пожежі – паління в ліжку. Оперативна картина не обходиться без документування фактів домашнього насильства. Житель Великих Пріцьок систематично вчиняв насильство щодо своєї колишньої співмешканки, неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, аж до занесення цих фактів до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тож ведеться досудове розслідування. У Кримінальному кодексі за такі домашні подвиги передбачена і кримінальна відповідальність, а винна особа карається громадськими роботами на строк від 150 до 240 годин, або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням волі до 2 років. На Дніпрі в районі Стайок виявлено браконьєрів, які ловили рибу в незмірній кількості, чим завдали неабияких збитків. Досудове розслідування уточнює, яких саме.
Лише двох, бо зазвичай їх більше, горе водіїв, які керували автівками в стані алкогольного сп'яніння, піймала поліція за тиждень. Лишається дивуватися, що сміливців у лапках не лякає штраф, розмір якого стартує від 17 тисяч гривень. 84 протоколи за порушення громадянами різних статей адміністративного кодексу склали поліцейські за тиждень. Щодня відбувалось відпрацювання територій громад полісменами спільно з представниками ТЦК на предмет виявлення ухилянтів від мобілізації з направленням таких осіб на проходження військово-лікарської комісії.